Вітаю вас, малята! Погляньте ось на ці предмети. Сьогодні вони допоможуть вам виконати трудове доручення за вашим бажанням. А доглядати ми сьогодні будемо, здогадайтесь, за чим? За кімнатними рослинами. Я впевнена, що в кожного із вас вдома є ось такі хатні квіточки. Ми сьогодні з вами спочатку згадаємо їхні назви та як доглядати. Ось ця квітка, ми вже її розглядали з вами, називається герань, а це фіалка. Ось такі в неї листочки. Про фіалку трішечки пізніше, а зараз про герань, яка має декілька назв. І пеларгонія, і народна назва калачики. Розглядаємо, які є листочки, що треба прибрати, ті, які засохли чи зав'яли. Обережно розглядаємо всю квітку. Ось так. Далі нам потрібно витерти пил на листі нашої квітки. Для цього знадобиться просто звичайна тканева серветка, злегка зволожена. І ось так, поклавши листочок на долоньку, притримуючи його, протираю від пилу. Ось так. Пам'ятаєте, діти, так, що не всі квіти можна ось так доглядати. Не всі квіточки люблять ось такі дотики. Тепер її зволожуємо ось таким оприскувачем. І не менш важливим завданням ще є допомогти квітці дихати краще. Для цього нам потрібно підпушити ґрунт просто звичайною дерев'яною паличкою чи старим олівцем. Це робимо. Земля досить уже суха в горщику. Ось так підпушила злегка. І корінь квітки зможе більше поглинати кисню.
І останнє, що нам треба зробити, це треба квітці дати попити. Цю квіточку поливаємо під корінь. Ось так з усіх сторон, не дуже багато. Бачимо, як водичка одразу всмоктується. І приступаємо до фіалки. І перше, що ми згадуємо, що ця квітка не любить, коли її оприскують, коли потрапляє волога на її листя. Розглядаємо квіти, якщо вони є. Якщо на цій рослині є квіточки зав'явші, їх потрібно акуратно прибрати. Тим самим квітці стане легше і почнуть з'являтися нові. Тією ж паличкою акуратно підпушуємо ґрунт, ось так акуратно піднімаючи листячко. Ця квітка дуже тендітна. Намагайтесь зробити так, щоб не поламались листячка її. І корінь зможе трішки краще дихати. Тепер беру пензлика і саме пензликом прибираю пил на листячку. Листя у цієї квітки, нагадайте мені, дітки, яке воно? Волохате, правильно. Ось так акуратно це робимо. А тепер треба дати попити квітці, але не під корінь, а правильно у тарілочку. Ось так наливаємо водички. Пам'ятайте, що вода повинна бути кімнатної температури і відстояна. І якщо ми поглянемо ось це блюдечко, то одразу можемо бачити, як водичка починає всмоктуватись. Це ґрунт і корінь цієї квітки починають всмоктувати саме ось так, таким способом воду. І так вона п'є. Ось ми зробили з вами таку гарну, добру справу. Ми доглядали за кімнатними рослинами, чого і вам бажаю.